14 грудня – день вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Це день мужніх та самовідданих людей, які ціною власного життя та здоров'я рятували планету. Наймасштабніша серед техногенних аварій у світі трапилась 26 квітня 1986 року. У Коломиї вшанували ліквідаторів вибуху на Чорнобильській АЕС. Поблизу каплиці «Чорнобильський спас» відбулася спільна молитва.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
В цей день треба відмітити тих, хто ще живий, і помолитися за тих, кого вже немає. Дякуємо всім, хто нам допомагав, всім, хто в цей важкий час підтримав. Саме головне, всім бажаємо здоров'я і перемоги.
Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас.